Біла квочка чубарочка по двору ходила, за собою малесеньких курчаток водила. Ой ви мої дрібні діти, та й не розбігайтесь, а як буде близько яструб, до мене ховайтесь. Ой, як яструба лихого угледіла квочка, до себе приквоктала усі курчаточка. Як курчатка позбігались, під крила сховались, і з лихого яструбунька хитренько сміялись. Доброго дня, дітки! Ви прослухали вірш Грицька Бойка «Біла квочка Чубарочка». Всі уважно слухали. Зараз я перевірю. Де ходила квочка Чубарочка? По двору. Кого водила за собою? Курчаток. Від кого ховались маленькі курчата? Від яструба. Де сховались курчата? Під крилами мами квочки. Малята, пропоную намалювати парканчик, щоб захистити маленьких курчат та квочку від яструба. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, фарба улюбленого кольору та пензлик. Спочатку намалюємо дві горизонтальні лінії, а потім вертикальні по всій довжині горизонтальних ліній. Мій парканчик готовий. Тепер курчата у безпеці. Чекатиму на ваші роботи. До побачення!